Давайте займатися будемо своїми справами,
Так.
а не займатися походами в суд просто ради того, щоб...
100%.
Суд
Це не розвлечення абсолютно.
Нема чого сюди ходити.
Да.
І всі, хто зараз сюди потрапив, всі зрозуміли, що це дуже таке сумнівне задоволення, да?
100%.
Да.
Сидіть в такій жарі, ну я про себе мовчу, в мене робота така.
Однозначно. Есть лучше, скажем так.
А деяким, мабуть, зараз зовсім не солодко. І це тільки, це ще ж не останнє засідання. Зараз я просто хочу пояснити, от ми зараз всі задамо питання, ми зараз з вами обсудимо, як ми будемо далі з вами, кого ми ще будемо слухати, чи ми будемо робити перерву, чи хто як витримує оце все.
Не треба ніякої перерви, ради Бога.
Розумієте?
Перерв не надо.
Давайте не будемо займатися, вибачте, тим, чим не треба.
Не надо перерви.
І не впадати в маразм.
Що на читати? Да? Тише.
Це я не за Блінова говорю. Блінов, в нього є чітка позиція. Він прийшов в суд і він, ну, зрозуміло комусь, незрозуміло. Він розказує так, як він розуміє це питання. Давайте з повагою до цього відноситися. Може, я так само дещо не розумію. Ну, людина прийшла в суд і вона хоче чогось добитися для себе. А ви прийшли в суд захищати свої інтереси. І встанете, будете їх захищати. Скажімо так, ви мені не можете задавати питання, але я вам все одно питання, я вам поясню це. Значить, ви вступили в якості третіх осіб із власної волі. Я вас сюди з власної ініціативи не залучала. Хоча в мене таке право є. На першому засіданні, коли зібралися сторона позивача, зібралася сторона відповідача. Значить, я сказала таку фразу, не дасте мені збрехати, да?
Да.
Да. Виходячи із процесу там, цивільного, адміністративного, тут є необхідність, в принципі, в залученні в якості третіх осіб отих всіх суб'єктів, які фігурують в рішенні. Але оскільки їх наскільки багато, що якщо їх всіх з ініціативи суду залучити, ця справа не заслухається ніколи. І було сказано таке, що міська рада – це ваше рішення, ви його відстаюєте. Но якщо ви вважаєте за потрібне, ну, там, повідомити учасників, що така справа, може хтось захоче самостійно вступити, значить, і ну, ще й від себе давати пояснення, якось захищати це рішення, свою позицію або, ну, рішення стосовно своєї організації, то вам же ж заборони на це не буде. Вас не залучали, вас ніхто не зобов'язує приходити в суд. Я далі зараз вам ці права ще раз розкажу.
Ніхто не зобов'язував приходити в суд і отут от мучитися і страждати. Ви прийшли сюди з власної волі. Якщо ви прийшли і ви от зараз вам досить уже цього, ви задоволені, ви отримали інформацію для себе і ви далі не бажаєте приймати, ну ось безпосередньо, вас вже залучили, але далі ви вже не бажаєте приймати. Значить, далі процедура така. Значить, уповноважений представник оцих всіх третіх осіб, тобто ви, уповноважені представники, ви подаєте в канцелярію суду заяву. Або заперечення, або пояснення, або просто заяву, що прошу справу розглянути у відсутність представника такої-то організації. Там позов підтримую, позов не підтримую, прошу задоволити. Три слова, і цього буде досить. І більше на наступне засідання приходить не потрібно. Справа вирішиться без вашої присутності. А той, хто прийшов з власної волі, подав заяву. Деякі, хто вчора приходив, то мені, я вже, ну я вибачаюсь, я вже там чуть-чуть, я вже психанула. Ну, ви вже були, наскільки я не перший, і в мене ще були свої справи призначені, що мене вже почало, ну, підтряхувати. Я казала, що ну не потрібно, мені дуже важко буде з вами справитися, мені треба зал шукати. Тобто дуже маса організаційних питань. Ходить і не в свій зал вас десь якось організовувати, вам це буде важко. Літні люди приходили, говорю, вам буде жарко, вам буде душно. Це не вистава, це не театр Саксаганського, там, де все дуже красиво і добре.
Права стоїш.
Це неприємно.
Если вы не идете в театр, театр придет к вам.
Ну, не зовсім.
Мы в этом процессе, да.
Це неприємно. Значить, дивіться так.
Мусор правильно, правильно.
Значить, наступне засідання. Хто хоче прийти в суд, хоче і представляти свою організацію, хто бажає це зробити, той приходить і той виступає і продовжує нести отой хрест. Хто не бажає цього зробити, хто для себе уже, ну, удовлетворився судовим процесом, той подає в канцелярію суду. Значить, ну це вже на наступний тиждень, бо тому що суд вже не працює канцелярія. Заяву. Прошу справу розглянути у відсутність представника. Ну, там, наприклад, такої-то, так, там, це мене запитала академічна художня школа. І два слова. Прошу, підтримую позов, не підтримую позов. Ви мене зрозуміли. Ви зрозуміли мене всі, мої любі учасники?
Да, да.
Ви зрозуміли. А той, хто бажає, той приходить і в наступному засіданні буде стояти як сторони, давати свої пояснення, слухати до себе запитання і продовжуватися буде.